Ти мене на світанку розбудиш, усміхатися лагідно будеш, як завжди поцілуєш мене, все сумне в цю хвилину мене. Коли поруч ти зі мною, тепло так, ти завжди в темноті мій маяк. Всьому світі тільки ми, ти і я, і співаю тобі я, мамо моя, моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш, мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Мамо, мамо, мамо моя, мамо, мамо, мамо моя, як покличу на крилах
Мама – це найдорожча людина.
Мама – це радість за дочку і сина.
Мама – це щастя, океан і добра. Мама – це море людського тепла. Мама – це пташка, лебідка, лелека. Мама – це очі, які бачать здаліка. Мама – це слово найкраще у світі. Мама – це сонце, яке усім світить. Мама – це серце, котре ще не любить. Мама – це ласка, яка всіх голубить. Мама – це участь у вашому святі. Мама – це мрія, щоб були всі багаті. Мама – це мудрість в домі достаток. Мама – це фея, яка зробить порядок. Мама – це щедрість і досвід дарунків. Мама – це ніжність, мільйон поцілунків.
Мама – це правда у кожному слові.
Мама – це правда у кожному слові.
Мама, молитва за дітей і сім'ю. Мамо, дякую за усмішку
Ми.
За твою любов, що найгріша. За твої обійми найміцніші. За твою турботу найсильнішу. Мама, любов твоя безмежна. Мама, сонечко, що нас зігріває, своєю любов'ю усіх огортає. Твою маму я дуже люблю. Матусю, дякую за любов.